Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати задачі з величиною місткості. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 121 і на сторінці 47 друкованого зошита. Усний рахунок присвячений Дню космонавтики. Давайте обчислимо і дізнаємось ракету для космонавта. Від числа 100 відніміть 65. І це буде ракета з відповіддю. Так, 35. Різницю чисел 63 і 13 поділи на 10. І це буде 5. 7 помнож на різницю чисел 16 і 12. Ракета з відповіддю 28. До 5 додати частку чисел 45 і 5. І це буде 14. Добуток чисел 3 і 9 збільш на 3. Ракета з відповіддю 30. Добуток чисел 6 і 6 зменш на 6. Оберіть ракету. Так, це ракета з відповіддю 30. Розумнички. Як ти думаєш, якою може бути місткість бака автомобіля? 50 літрів, 5 літрів чи 100 літрів? Місткість бака автомобіля може бути 50 літрів і 100 літрів. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши іменовані числа у порядку зростання. Тобто з найменшого до найбільшого. Перевірте себе. А у вас так отрималось? Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту. Записувати тільки результати. Суму чисел 20 і 10 поділи на 6. Тисни відео на паузу, щоб записати результат. Далі. Частку чисел 27 і 3 помнож на 5.
Наступне. Різницю чисел 50 і 8 поділи на 7. Далі. Від добутку чисел 8 і 3 відніми 4. Тисни на паузу, щоб записати. Наступне. Наскільки 50 більше від числа 25? Далі. Скільки дволітрових банок потрібно? Що означає дволітрових? Місткість банки 2 літри. Щоб розлити 10 літрів соку. Скільки потрібно банок по 2 літри? Наступне. Господарка розлила молоко у 4 3-літрові банки. Що означає 3-літрові банки? Банка по 3 літри. Скільки молока було у господарки? Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. Давайте дослідимо ось таку задачу усно. Скільки літрів залишиться в першому бутлі після переливання рідини у другий? У першому бутлі ми бачимо 6 літрів, а у другому місткість бутля 3 літри, але у ньому вже є 1 літр. Давайте спочатку дізнаємося, скільки ж потрібно долити. Якщо місткість 3 літри, 1 літр вже є, нам потрібно від 3 літрів відняти 1 літр, і це буде 2 літри рідини треба долити. Тепер давайте долиємо. Від першого бутля, в якому 6 літрів, долиємо, тобто віднімемо 2, і у нас залишиться 4 літри рідини залишиться у першому бутлі. Прийшов час для відпочинку, діти. Руханка.
Працюємо тепер письмово. Задача 4. На фарбування майданчика було витрачено 12 літрів фарби трьох кольорів – червоного, синього і жовтого. Червоної фарби витратили 4 літри, жовтої – 5 літрів. Скільки літрів синьої фарби витратили? В задачі розповідається про фарбу. У нас відомо, що червоної було 4 літри, жовтої 5 літрів. Ще відомо, що всього було витрачено 12 літрів. Нам потрібно дізнатися, скільки ж літрів синьої фарби витратили. Задача на знаходження третього невідомого доданка. Тому спочатку нам потрібно дізнатися, скільки червоної і жовтої літрів фарби було. Натисніть відео на паузу і запишіть розв'язання до першої дії. Дізнайтеся, скільки з червоної і жовтої фарби було разом. Ось тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж було синьої фарби. У вас повинно отриматись у відповіді 3 літри синьої фарби. Виконаємо тепер задачу 6. Є повний бак з водою на 100 літрів. Щодня з нього беруть по 9 літрів води. Скільки води залишиться в баку через тиждень? Тобто у нас брали воду тиждень. 7 днів по 9 літрів. І питання задачі у нас: скільки ж залишилося в баку через тиждень? Щоб відповісти на питання задачі, спочатку нам потрібно правильно дізнатися, скільки ж брали води. Якщо 7 днів по 9 літрів, тобто нам потрібно дізнатися більше число. І ми дізнаємося, скільки ж всього брали. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося. Запишіть самостійно другу дію. У відповіді у вас повинно отриматись 37 літрів води залишиться в баку.
Вирази 5. Виконай дії. Ми тут виконаємо дії іменованими числами. 1 літр помножити на 7. Це буде правильно 7 літрів. Отож спробуйте виконати дії самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Завдання у друкованому зошиті. Скрипка має 4 струни. Скільки струн разом мають скрипки квартету скрипалів? Діти, квартет – це коли виконують музичний твір на 4 інструментах. Тобто вам потрібно дізнатися, скільки ж струн разом мають 4 скрипки, якщо кожна має 4 струни. Тобто ви задачу розв'яжете так, дією множення. Вам потрібно дізнатися більше число. У наступному завданні усі гітари тріо гітаристів. Що означає тріо? Це означає, що виконують на трьох інструментах. Разом мають 21 струну. Тобто три гітари і разом вони мають 21 струну. Питання. Скільки струн має одна така гітара? В цій задачі розв'язання? Так, дія. Вам потрібно дізнатися одиницю, тобто дія ділення. І допрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 47. Урок ми з вами завершуємо. Оберіть відповідну ракету, зелену, жовту чи червону, до вашої роботи. Дякую також за увагу. На все добре вам, діти!